Привезли з Кореї на продаж ось такий Хюндай Туксон, він же ей ікс тридцять п'ять на нашому ринку відомий. Це дві тисячі десятий рік, два літра дизель, передній привід, машинка ціленька, не фарбована. Є тут невеличка м'ятинка на арочці, так нічого страшного. Оригінальний пробіг машини, що саме цікаве, сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Так що, хто хоче з невеликим пробігом, звертайтеся. Значить, у нас комбінований салон, повний електропакет, допомога при спуску з гори, рулик в такому ідеальному стані, ка пе пешка теж нова, кондиціонер, є підігрів сидінь, музика. Так, ось в такому стані. Він-код, хто хоче перевірити пробіг. Дивіться, ціна автомобіля дванадцять тисяч п'ятсот доларів. Салончик в ідеальному стані. Багажник теж в хорошому стані. Так особо нічого ніде не зацарапано. Спереді покажу. Так. Також маємо багато автомобілів з Південної Кореї в наявності. І хто бажає замовити автомобіль з Південної Кореї, також звертайтеся. Наша компанія «Авто з Кореї» в Україні допоможемо вам знайти хороший автомобіль з Південної Кореї.